Вітаю! Мене звати Марченко Анастасія, і сьогодні я продемонструю захист конкурсної роботи з інформаційних технологій I T TEEN Z P в номінації «Сайт на конструкторі». Назва проєкту «Українські пісні». Керівник проєкту Плаксін Андрій Леонідович, виконавець Марченко Анастасія, учениця Запорізького академічного ліцею номер двадцять три.
Мета та концепція проєкту. Цей вебсайт створено з метою популяризації української музики як важливої частини національної культури. Проєкт спрямований на те, щоб показати багатство українського музичного спадку від народних пісень до сучасної авторської творчості. Я прагну надати можливість не лише насолодитися українськими піснями, а й поглибити знання про їхню історію та культурне значення. На сайті також представлена моя особиста участь у цьому процесі. Я співаю і ділюся своїми виконаннями, щоб підкреслити важливість музики для нашої ідентичності та підтримки національного духу. Проєкт створено на платформі Blogger, що дозволило організувати зручну та функціональну навігацію по сайту. Стосовно запитань від членів журі. Перше запитання. Чому у кожному розділі присутній саме блок з нотами для пісень? Я вирішила додавати блоки з нотами до кожного розділу, оскільки це робить ресурс більш універсальним. Ноти дозволяють не лише слухати або читати тексти, а й самостійно виконувати пісні, як для учнів, музикантів, так і для всіх, хто хоче долучитися до української музичної традиції. Це зручно для тих, хто навчається співу або грає на музичних інструментах, і підкреслює освітній характер сайту. Друге запитання. Чому вирішили не ставити візуальні оформлення для заднього фону? Я свідомо обрала мінімалістичний підхід до дизайну, без насичених задніх фонів. Це допомагає зосередити увагу користувача на самому контенті, піснях, текстах, відео та нотах. Простий фон не відволікає від головного і робить сприйняття матеріалів легшим, особливо на мобільних пристроях.
Робота над сайтом про українські пісні стала для мене важливою подією. Це не лише творчий проєкт, а й можливість самореалізації. У процесі я покращила свої навички у веб-дизайні, навчилася ефективно працювати з платформою Blogger та краще структурувати інформацію для зручності користувача. Під час підготовки контенту я глибше занурилась в українську пісенну культуру від народних до сучасних авторських творів. Багато з них відкрили для мене нові грані історії, культури та національного духу. У майбутньому я планую продовжувати створювати подібні проекти, які поєднують українську музику і сучасні технології для її популяризації.